Вихри враждебные веют над нами, темные силы нас словно гнетут. Бой роковой мы вступили с врагами, нас еще судьбы безвестные ждут.
Нині важко натрапити на випускника радянської школи, який би не чув про письменника Миколу Островського. Його романом «Як гартувалася сталь» зачитувалося не одне покоління як багатомільйонного Союзу, так і інших країн, що сповідували ідеї комунізму. А вчинки головного героя твору Павки Корчагіна беззаперечно наслідувала комсомольська молодь, принагідно цитуючи свого кумира та захоплюючись його твердістю духу і переконаннями. Що відомо про Миколу Островського тепер і яке його місце в українській літературі? За радянських людей все і всюди вирішувала радянська влада. Що вдягати та коли їсти, як святкувати та скільки працювати – все було під контролем керманичів партії. Жодних світоглядних конфліктів та будь-яких ідейних суперечок, тільки так, як заповідав Ленін, а виконував Сталін. Складалося враження, що невдовзі зелені вулиці почервоніють, а за кожним майданом пильнуватимуть партійні кам'яні господарі. Микола Островський став одним із них. Донині так і не зрозуміло, чи мріяв письменник про таку популярність. Однак його доля стала частиною пропагандистської кон'юнктури, спочатку жахливих тридцятих, а пізніше решти років існування країни рівних.
Тридцяті роки – це період жорстоких репресій, коли в Україні відбувається голодомор, а саме під час голодомору Микола Островський пише і публікує свою, свій роман «Як гартувалася сталь». Треба було створити гарний радянський міф про те, що в Радянському Союзі все добре, що в Радянському Союзі, незважаючи на певні труднощі, існують герої, які переборюють оці всі труднощі. От на чому можна було робити героїку? Ну, переважно на війні.
Павка Корчагін став філософським пророком для радянської молоді. Він уособлював свого творця Миколу Островського, який мав безапеляційні та непорушні політичні погляди.
Він з дитинства повірив в ідею комунізму, в ідею соціалізму, понімаєте? Він вірив в це сліпо, він завжди був вірний, він нікуди не відступав від цього. Він не бігав з партії в партію, як от зараз, допустимо, роблять, і вважають, що вони дуже ідейно і дуже люблять Україну.
Юність письменника тісно пов'язана з невеликим українським містом. Тут він вперше зі зброєю в руках відстоює свої політичні принципи, хоча, крім спогадів його друзів та свідків, жодних документів про це немає. Шепетівка – відомий залізничний вузол і відправна точка політичних переконань Островського. Саме звідси, як стверджують радянські ідеологи, бере початок його комсомольське минуле. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцятих роках в Україні, особливо у західній її частині, панував безлад. Влада у Шепетівці змінювалася по декілька разів на рік. У таких умовах для небагатих людей було складно визначитися на користь певної політичної сили. Зрештою, малочисельні спочатку більшовики стають все популярнішими потім завдяки ласим ідеям про рівність та владу рад.
Його дуже заділа оця соціальна несправедливість. Тобто, що чому відбувається, чому відбувається, ось є люди багаті, люди з достатком, і ось тут ніби поруч і люди бідні, люди, які нічого не мають. Ну, а радянська влада, більшовики, вони якраз пропагували ці ідеї. І для нього, тринадцятилітнього підлітка, вони як пішли у цю його свідомість, його бачення життя. І він вирішив, що саме, саме радянська влада, саме більшовики зможуть побудувати оту країну, коли всі будуть рівні.
Про людські взаємовідносини та соціальну несправедливість молодий Островський задумався у зв'язку з бідністю його сім'ї. Адже хитке матеріальне становище та невизначене майбутнє найчастіше спонукають людей до масових протестів, а іноді до боротьби. Свої перші гроші майбутній письменник заробив у шепетівському буфеті на залізничному вокзалі. Там він підпрацьовував на кухні. Цей період у його житті найяскравіше описано у романі «Як гартувалася сталь». Павка Корчагін безперервно працював.
А у викроєний чудом вільний час багато читав.
Спогади його брата Дмитра, що приходив він додому змучений, голодний, але першою справою брався за книжку. Ми просто не розуміли, що він знаходить в цих книжках. Цілу зранку потрібно було йти на роботу, а він цілу ніч сидів над книжками і частенько йому за це доставалося.
Радянська влада почалася для юного Миколи із проблем зі здоров'ям. Згідно із тодішньою офіційною версією, його важко поранили під Львовом, і решту свого життя він постійно боровся з наслідками того бою.
В своїй автобіографії він не міг показати, що він був бійцем Червоної армії, тому що фактично по документах він ним не був. Але те, що він брав участь в цих подіях, є це і спогадів видно, спогадів його однокласників. Вважається, що він брав участь в боях під Львовом. Його було поранено в око, також контужено. Він лікувався в київському шпиталі і після цього повернувся додому. І всі очевидці згадують, що повернувся дуже виснажений, опираючись на палицю, дуже його болів хребет і праве око, око було поранене.
Продовж двадцятих років хвороба взяла верх і прикувала письменника до ліжка, як свідчить його комуністичне минуле. Увесь час він багато читав, але згодом осліп і залишився без улюбленого заняття. В таких умовах народжувався радянський літературний шедевр, хоча нині багато науковців сумніваються в істині цієї радянської аксіоми.
Щодо його хвороби, до сьогоднішнього часу немає якоїсь однозначності. Є кілька версій. Одна версія така, що у нього почали кам'яніти суглоби, і це привело до того, що він перестав рухатися, потім пішло ослаблення організму, осліплення і так далі. Є інша версія, і мені здається, що ця версія більш достовірна, що все-таки у Миколи Островського був розсіяний склероз.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році виходить друком перша частина твору «Як гартувалася сталь» легендарного роману, що пережив безліч перевидань і, напевне, стільки ж перекладів. Цей твір незрячий Островський спочатку писав за допомогою спеціального трафарету, а пізніше надиктовував дружині. Надрукований варіант був скороченим та дещо різнився від написаного.
Без редактора книга світ не побачить, поки її не відреда-, не прочитає редактор, не дасть своє слово. Ну, Островському були такі, при тому зауваження такі були від редакторів, від тих, хто допомагав йому видавати книжку. Не писати, а видавати книжку. Це велика різниця.
Сучасники критично відносяться до творів Островського.
На думку деяких з них, роман не представляє літературної цінності для читачів.
Якщо ми візьмемо і роман «Як гартувалася сталь», і пізніший роман «Народжені бурею», то ми бачимо, що там, по-перше, немає ні соковитої мови, мова там штучна. Якщо попитати тих самих радянських людей, які вивчали творчість Миколи Островського в школі, то і спитати, а що вам запам'яталося із цих творів? Ну, як правило, скажуть, як е, е, Павка Корчагін там написипав махорку попу в тісто, цей епізод, як там Павку Корчагіна побив буфетчик, і все.
Легко на сердце от песни веселой, она скучать не дает никогда.
Найсуперечливішою в творі є позиція автора щодо батьківщини. Згідно з тодішньою пропагандою, він уникає питання про походження Корчагіна. Союз був країною з однією національністю – радянською. Життя Островського почалося у волинському селі Вілія, де найбільше проживало українців. Тут, у дитинстві, він почув багато народних пісень і ознайомився з українським побутом та звичаями. До наших днів вцілів будинок, де жили Островські. Ліжко, стіл та інші предмети побуту суперечать утвердженій думці про бідність його батьків. Це була інтелігентна сім'я російського унтер-офіцера, якого дуже поважали у селі.
Олексій Іванович продавав спиртні напої в своїй винній лавці, вона так називалася, і він там продавав спиртні напої. І ще його в селі називали корчмарем.
З поодиноких документів відомо, що родина Островських була православною. Старші сестри майбутнього письменника вчителювали у сусідніх селах та навчали його грамоти. Тому до цієї тодішньої церковно-приходської школи він пішов достатньо підготовленим. Як не дивно, але майбутній комуніст поруч з іншими предметами вивчав закон Божий.
По спогадах однокласників його, Степанця Олексія Хомовича, він казав, що він був дуже хорошим учнем, гарно відповідав на уроках і дуже був подільчивим. Коли мати напече пирогів, він завжди ділився з товаришами. Ось, і були такі випадки, що він, коли знав урок, він міг забратися з уроку, піти, наприклад, погуляти.
Той час він проводив серед мальовничих волинських пейзажів, деякі елементи яких вціліли донині. Його однокласники стверджували, що маленький Островський полюбляв рибалити. До наших днів зберігся водяний дерев'яний млин, що продовжує нагадувати про той час.
Біля млина колись проходило русло річки. Про ці місця Микола Островський любив згадувати у своїх листах. А ще, як пригадує дружина, він співав українські пісні та читав на пам'ять Шевченка. Парадокс, але його Павка Корчагін ненавидів людей, що боролися за вільну батьківщину.
В ідейному плані, як на мене, то творчість Миколи Островського аж ніяк не потрібна для е, нинішньої України. От пригадайте ті характеристики, які даються бійцям армії У Ен Ер е, в творі «Як загартувалася сталь», яка характеристика дається Петлюрі у романі «Народжені бурею». Те саме стосується і того, як, знаєте, карикатурно Микола Островський зображує армію У Ен Ер. Так, можна теж говорити, що це була далеко не ідеальна армія, що Червона армія була ідеальна, врешті-решт.
В той час, напевне, по-іншому не могло бути. Про українську незалежність писали або в еміграції, або потрапляли за грати. Микола Островський – один із найулюбленіших письменників Сталіна. Він змальовував подвиги комсомольців, створював філософські афоризми та закликав за державу, що забрала життя мільйонів українців. Нині Радянського Союзу немає, проте безліч реліктів тієї епохи нагадує про той час, адже вулиці міст носять імена комуністичних героїв та письменників, а українські так і залишаються на узбіччі нашої історії.